Вітаю! Завершились перемовини Путіна з Віткоффом. Вони розмовляли чотири з половиною години в різному, в рідному місті для Путіна. Сиділи в бібліотеці Єльцина. Чотири з половиною години вони там закривалися. Путін був з Ушаковим, Путін був з Дмитрієвим. Явно відчувається, що відсунули від цих переговорів Лаврова. От. З'явились інсайди з попередніх зустрічей Віткоффа з Дмитрієвим. Там Дмитрієв сказав, що найлегший сценарій для Штатів завершити війну – змусити Україну визнати окупацію чотирьох областей. Це з попередніх переговорів. В цих переговорах теж є своя інформація. Давайте все проаналізуємо. Плюс є результати Рамштайну, плюс є якраз такі заяви Трампа, який сказав Росії пошевелитися. Росії важко доходить деяка інформація, то вони туго думають, то вони хочуть більше загрибастати України, тому відтягують ці рішення, тягнуть час банально, і навіть після завершення зустрічі з Віткоффом Путін запустив по Україні шахеди. Це теж певний символізм. Ну, от точно так же символізм західна преса, яка паралельно з цією зустрічю виходила з інформацією. Є і заява Келлога, який каже, що Україну можна розділити як післявоєнний Берлін. От давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати інсайди, оперативну аналітику та загалом бачити, що відбувається в країні. Ми завершили збір. Дякую кожному та кожній. Ми зібрали потрібну суму. Восьмий полк С С О отримує три автівки та дрони. Те, про що ми говорили, те отримали. Зараз трошки відпочинемо, а потім вірвемося в новий бій. Нас чекають гострі козирки, хлопці воюють на Покровському напрямку, харківські хлопці дуже сильно б'ються на Донбасі. У нас буде новий збір, прекрасний збір, він вам точно сподобається, але це ми вже зробимо дещо пізніше. Зараз, як і домовлялись, трошки відпочинемо. Давайте все проаналізуємо. Міністр оборони Британії каже, що двадцять п'ятий рік дуже критичний у війні для України. Джон Гіллі вийшов одним із спікерів засідання Рамштайну е- і загалом е- одним зі спікерів і е- війни в Україні, західних спікерів, тому що Гегсет казав, що ми не поїдемо на Рамштайн, е- ці американці не хотіли, потім сказали, що поїдемо. Е- секретар НАТО, він теж вів таку не дуже активну позицію. Ну і, власне, Гіллі звернувся до учасників контактної групи з оборонної підтримки України під час виступу в штаб-квартирі О О Н в Брюсселі. Закликав переосмислити, чим вони можуть допомогти Києву. Сьогодні обіцяємо виділити ще мільярди на фінансування українських військових.
Вони від себе виділили триста п'ятдесят мільйонів фунтів. Загалом Україні по результату дають двадцять один мільярд євро. Це великі гроші, для нас це насправді дуже значна сума, двадцять один мільярд дуже потрібний. Правда, ми ждемо сорок мільярдів від Європи. Ну от, якщо це буде плюс ці двадцять один, непогано, ми трошки заробимо, ми трошки збільшимо наші можливості. Ну от, ну і зрозуміло, перед Росією будемо виступати в більш сильній формі. Е, Трамп сказав сьогодні в Social Truth росіянам поворушитися. А в своїй соцмережі він сказав, занадто багато людей гине, тисячі щотижня в жахливій безглуздій війні, яка ніколи не повинна була б статися. Ну, цю мантру ми чули, якби він був президентом. Ну, не будемо розчаровувати пана Трампа, він уже президент, тому можна було б і завершити, але не за рахунок України, те, чого хоче Путін. Тому що вийшов Reuters і каже, що Віткоффу Дмитрієв запропонував натиснути на Україну, окупувати чотири області, і тоді, мовляв, типу, дивіться, все дуже швидко завершиться. Правда, Трамп ніяк не відреагував, Келлог став на сторону України, каже, ні, цього не треба робити, Україна цього точно не прийме. Те, що й казав президент Алієв, президент Азербайджану, що Україна на це точно не погодиться. От, ну і, власне, Віткофф поїхав на перемовини в Росію до Петербургу, чомусь це робили там. Ну, можливо, Путін на вихідні поїхав в Петербург до своєї чергової родини. Ви знаєте, що в нього там теж є якісь няні, які глядять його дітей. Цих нянь він періодично називає то коханками, то дружинами. Ну і, власне, поїхав а, в свої домівки там проводити час. А, Кортеж а, Віткоффа вже поїхав одразу в аеропорт, в Пулково три. А, Росія е, каже, що темою зустрічі була якраз таки розмова про Україну, врегулювання. Це вийшла офіційна позиція Кремля. А далі вони сказали, що Пєсков це сказав, що по результатах цієї зустрічі може ще бути розмова з Трампом. Тобто вони хочуть по завершенню зустрічі поговорити, звести Путіна в телефонну розмову. Тобто Трамп передав певну таємну інформацію Путіну через Віткоффа. Чотири з половиною години – це дуже багато. Навіть враховуючи, що росіяни погано вчили в школі англійську мову, не знають, і їм треба був перекладач, то все рівно це, ну, дві години живої розмови, навіть більше. Враховуючи, що частина перекладу у нас синхронна, паралельна. Ну от, але в Америці, в Вашингтоні сказали, що е, Віткофф там, вони чекають результату. Трамп все рівно намагається тиснути, щоб Путін пришвидшився. Тим часом українська делегація ще прибула до США на переговори щодо надр. От, Нью-Йорк Таймс повідомляє, що наші вже там. Е- Очікується, що скоро вони розпочнуться, ну вже е, по американському часу, це буде типу пізня п'ятниця, ну і два дні будуть тривати. Технічні питання не передбачають залучення високопосадовців, кажуть джерела Нью-Йорк Таймс. Ну і українці наняли спеціально кілька дорогостоящих консультантів для того, щоб вони допомогли Україні якраз таки отримати потрібний результат. Ну, Трамп хвалиться тим, що він суперпереговірник. Ну, а Україна каже, що окей, будемо підлаштовуватися, будемо шукати точки дотику, причому взаємовигідні. Взаємовигідні точки дотику. Зеленський сьогодні зробив заяву, каже, ми готові купити додаткові системи П П О. Це важлива історія, тому що їх може продати Америка. Україна каже, ми готові платити мільярди. Давайте ми купимо все, що може бути. Зеленський був сьогодні в рідному місті своєму, в Кривому Розі, де росіяни жорстко атакували дітей, саме по дітях б'є Росія, і Трамп про це вже говорив, що Путін мав би схаменутися. От. І це насправді дуже важлива історія, що Україна пропонує, окрім того, що вона е- готова говорити про рідкозем, Україна каже, ми готові і говорити про вигідні контракти. Україна каже, ми готові говорити про ці контракти, ми готові давати вам гроші, ми їх знайдемо, ми їх заробимо, ну от, але давайте говорити конкретно. З неконкретних розмов Келлог, якого не було сьогодні на зустрічі в Петербурзі, зробив заяву для західної преси, а паралельно, поки Путін з Віткоффом говорив, вони якраз таки західні ЗМІ викидали порціями інформацію, створюючи певну атмосферу, яка давала зрозуміти, в якому тоні загалом ідуть розмови. Ну і Келлог сказав таку річ, дуже гостра річ, що типу ми можемо поділити як Берлін, типу десь буде Росія на окупованих територіях, от, а десь буде а, західні війська. Зараз поки що твердо на ногах стоять Британія та Франція, які готові дати Україні свої армії. От, ну і Келлог каже, типу, вони не будуть призводити до ескалації, вони, ну, Україна дуже велика держава, там кілька армій може розміститися, що звучить так трохи ріже серце, скажу вам чесно. От. А, але, типу, каже, кілька армій може бути для того, щоб захистити Україну, стабілізувати мир, гарантувати безпеку. От. І це, типу, не є предмет ескалації. Келлог, насправді, Я думаю, фрази дуже необережні розділити Україну як Берлін і, знову ж таки, склад, складності донесення цих меседжів, але мається на увазі, що хотів донести Келлог, це не поділ України, а посилення України, що, мовляв, воно не буде, ну, точніше так, воно не повинно виглядати як ескалація для Росії. Більш ненависна фраза Дмитрієва, який сьогодні був на переговорах, що давайте будемо навпаки признавати окупацію чотирьох областей, якщо хочете, щоб війна завершилась, давайте разом тиснути на Україну. Ось це жорсткіша історія, і те, що Дмитрієв знаходився якраз таки на зустрічі з Путіним, зрозуміло, що саме в такому стилі зустріч і проходила, саме в такому стилі зустріч і відбувалася. Що сказав Келлог The Times, The Sunday Times? Він каже, що британці і французи можуть посилити Україну, взяти на себе зони контролю на заході країни в рамках сили запевнення коаліції охочих. Між ними будуть українські війська і демілітаризована зона. Тобто на заході знаходяться французи, британці, наші демілітаризована зона. Теж питання щодо переговорів, тому що Путін це хоче обговорювати, але всі інсайдери зараз сходяться на тому, що Путін не бачить реальної мети. Йому треба буде кинути кістку на стіл Трампу, йому точно треба буде щось Трампу запропонувати, тому що втратити можливість комунікації з Трампом, в якого ще чотири роки президентства, він точно не хоче і не зможе. І піти в пряму конфронтацію в Путіна сил не вистачить. Тому він по чотири години сидить з Віткоффом, він по десять разів може зізвонюватись з Трампом, він буде прострочувати дедлайни, бо казали сімнадцяте, зараз вже кажуть кінець місяця, сімнадцяте через тиждень. І вже треба давати фінальну відповідь. Путін піднімає ставки, Путін затягує, атакує Сумщину, атакує Харківщину, атакує Донбас, б'є балістикою по Дніпру. Трамп намагається цього не бачити і каже, ну, далі, далі, далі. Е, Трамп сказав, що треба завершувати, ворушитися, ми не будемо пробачати смерті. Причому включився наш друг в кавичках, але в даному випадку він дуже правий, Сікорський, і каже, що в Штатів може увірватись кінець. І він каже, не думайте, що Штати дуже довго вас будуть терпіти і дуже довго будуть цю історію тягнути. В якийсь момент все може переключитися. І Трамп, я думаю, що для Трампа важлива дата, яку він бачить в Путіні, що якщо Путін не завершить до дев'ятого, далі мінімум до кінця року. Дивіться, це не інсайт, тут мені зараз так видається, що в Трампа так складено.
Це дуже важлива для Путіна психологічна дата, і це дуже важлива дата для Трампа, тому що він знає, що вона важлива для Путіна. Не те, що Трамп хоче поїхати на дев'яте травня, зрозуміло, Путін його буде вкатувати, буде його вкатувати і там оточення якесь, яке проросійське. От, благо його зараз стає все менше і менше. Але ми бачимо те, що Нарендра Моді, до речі, погодився приїхати на дев'яте травня. Можливо, Сі захоче приїхати, більш за все, що ні. От. Але Путіну важливо показати велике дев'яте травня. Але немає фінальної мотивації йти на заморозку. Сьогодні сказав дуже дивну фразу Стефанчук, хоча до цього він не брав на себе цієї сміливості. Я думаю, що це підняття ставок зі сторони України. Стефанчук без погодження з президентом такі б заяви не робив однозначно. Він сказав, що будемо продовжувати мобілізацію, будемо продовжувати і воєнний стан. Я вам говорив, що одна з точок е- розподілу і розуміння, як буде рухатись ситуація, чи продовжить Україна воєнний стан п'ятого числа. І те, що в день переговорів Віткоффа і Путіна українська сторона робить, в даному випадку спікер, друга людина в країні, а, до речі, єдиний, кого тут із нас всіх із вами визнає Путін, ну це заради жарту, а, каже, що ні, ми будемо продовжувати. Україна технічно і технологічно піднімає ставки. І це, знову ж таки, для того, щоб почули і в Росії, і в Штатах, що ми не боїмося, ми не здалися, можемо йти на цьому сценарію. Якщо ви, пане Трамп, готові їх дотиснути, Україна чекає, що ви пропонуєте. Але, типу, ми не готові йти на те, що каже Дмитрієв, віддайте чотири регіони, які Росія навіть не змогла до кінця завоювати. На жодній з областей вони не вийшли на адміністративні кордони, що дуже важливо. Українські збройні сили не дали їм можливості вийти ніде на повні кордони. І те, що Україна сьогодні каже, ми ж теж в переговорах участі не беремо, але, ну, фізично в Петербурзі. Бо якби хтось із наших був в Петербурзі, наприклад, Збройні сили чи військова розвідка, то б, скажімо так, шанс Путіна залишитись живим дуже різко рухався б до нуля. Але, типу, ми в цих переговорах теж свої точки розставляємо. Рамштайн каже, двадцять один мільярд. Тобто Україна з грошима і з військовою технікою, бо частина цих грошей прийде саме військовою технікою. Зеленський каже, ми готові закупити П П О. Стефанчук каже, ми готові продовжити мобілізацію, ми не будемо а, зупинятися з воєнним станом. Тобто Україна каже, дивіться, ви нас не залякали.
Воєнний стан можна продовжити, можна не продовжити, все рівно питання буде вирішуватися через місяць. Але Україна відправила, що тут Путіна не бояться, і його погрози, ну, може, десь там Рамзан Кадиров може боятися і бігати по шейхах, розкладати бабло, яке він вкрав росіян. Але Україну цим не залякаєш. І тому три меседжі критичних Україна все-таки відправила для того, щоб росіяни почули. Друге, Україна теж трошки прикрутила краник сьогодні російській пропаганді, внесли список під там президента, ер ен бе о, типу все це зараз комплексно рухається, повносили російських пропагандистів, і ті, які тут працювали, ну от, і ті, які працювали в Росії. Зрозуміло, багато хто каже, що це не весь пул Медведчука, що це немає його ботоводів, що це немає представників всіх його ЗМІ, немає всіх тих, хто на нього до останнього дня працював. І зараз працює, деякі, навіть я вам розкрию секрети, в марафон ходять. В марафон медведчуківці ходять. Ну от, не всі, але краще пізно, ніж ніколи. Це правда. Але е, це теж меседж, що по військовій частині, по фінансовій, по пропагандистській Україна зробила серйозні заявки. Росіяни закінчилась зустріч, вона вже закінчилась добре хвилин сорок як. Віткофф уже погнав, уже в Пулково літак взлітає, але росіяни не дали всю інформацію. Це говорить про кілька речей. Не тільки те, що Путін старий і не готовий вийти до преси. Ну, це само собою, і те, що а, його вусатий кінь теж втомився і в пізню пору дня не працює, як показує час війни. Ввечері, навіть після суперважливих подій, він намагається нічого не казати, бо а, втома і б, старість. Це насправді вони чекають дзвінок Трампа, вони хочуть переосмислити отримане. От, а, але, типу, ви розумієте, що росіяни а, намагаються бути суперобережними, і росіяни намагаються не зірвати Трампа з крючка. Вони розуміють, що чотири роки Трампа – це для них надзвичайно важлива історія. Для них це, скажімо так, отримати контраверсійного президента Штатів можуть їх поховати. Росіяни хочуть так, щоб і війну продовжувати в різній динаміці режиму, і щоб зняли санкції. Саме тому вони ведуть один трек, понижують градус Трампа до Росії, знімають санкції, на світ вводять тарифи, на них нічого не вводять. А паралельно ведуть трек, а давайте по Україні завершимо війну і самі атакують. І вони хочуть два паралельних трека. Один – покращення відносин з Штатами, не введення тарифів, зняття санкцій, повернення дипустанов. Вони ж в Стамбулі говорили, а давайте ми повернемося у все, а давайте А, давайте ми зробимо все можливе для того, щоб а, <clears throat> доступ до посольств зберігся, там різні дачі в Вашингтоні через Потомак, там через дорогу. Вони хочуть це, тому що зрозуміло, що обладнання для прослуховування, куча флешок, компроматів, їх же погнали звідти, як собак паршивих. От, тому вони хочуть два треки. І хочуть на одному перемагати, а другий затягувати. Зрозуміло, який йде. Тому зараз фінал цих переговорів, Віткофф, Flight Radar показує, що вилетів з Росії і пошвидше хай пересікає повітряний простір Фінляндії, там хоч приємно пахне. От, офіційна позиція Росії, виходить Дмитрієв, глава ер еф пе і, і каже, що переговори з спецпредставником Сполучених Штатів Віткоффом пройшли дуже продуктивно. Все, більше вони від цього, крім того, що я сказав, зараз не дають. Зрозуміло, що очікування розмови з Трампом, зрозуміло, що а, продуктивності там може бути от стільки, але Путін намагається грати в добру міну. Віткоффа задача передати почуте від Путіна, передати Трампу. Після цього буде предмет розмови по телефону. Ось така, друзі, інформація. До речі, про Фінляндію і прекрасне повітря. Фіни пішли на правильний крок, і ми їх підтримуємо, і хотіли б закликати інші європейські країни зробити точно так само. Ринок нерухомості прекрасної країни Фінляндії зачинено для громадян Росії. Тепер росіяни не зможуть там купувати ні склади під потенційні диверсійні бази, ні нерухомість, ні острова скупляти, що їхні олігархи купляли, щоб потім мати точки для зондування, що ж відбувається. Ось це якраз дуже гарна історія, приклад для багатьох країн, які повинні наслідувати, які повинні наслідувати інші країни Європи. Друзі, це вся інформація. Вибачайте, що пізно, але я хотів одразу по свіжих слідах розібрати зустріч і дати вам всю оперативну інформацію, важливу інформацію, яка була на дану секунду. В коментарях напишіть, будь ласка, ваше очікування від того, що зараз Віткофф везе Трампу, чи змінилось воно від того, що е, пропонував Дмитрієв в Москві? Чотири області, чи росіяни знизили позицію, спростились і, типу, наприклад, лінія зіткнення, або, наприклад, виведення військ з України, аби тільки задобрити Трампа. І друге, якщо вони не погодились, а раз е, Віткофф не вийшов з позицією, значить вони не погодились і дали свою пропозицію, і він повертає її Трампу, тобто не погодились на те, що запропонував Трамп, А це, до речі, не перша зустріч. І кілька днів тому Дмитрієв був якраз таки в Штатах, тобто динаміка переговорів висока, росіяни втягнули їх в переговори, динаміка висока, це справді. Але вони не погоджуються і контрпропозицію везуть Трампу. Чи реально розізлить це Трампа і, як сказав Сікорський, виведе його із себе і терпець у нього увірветься. Чи, наприклад, Трамп ще місяць зможе грати в ось цей російсько-американський пінг-понг. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!